Скільки в цьому слові? Тут значно більше літер чотирьох. Бо слово це основа всім основам, бо слово це промовив, мабуть, Бог. Я мама, сильна і вразлива, ласкава, строга і щира водночас. Буває, плачу, але я щаслива. Якби ще вміла зупиняти час. Я мама. Це важка робота. Щоденна праця ще від пелюшок, яка не має вихідних ані суботи, де кожен день то іспит, то урок. Й коли вже сили підійдуть до краю, й коли, здається, ти йдеш один, тебе так вчасно діти обіймають. І хай це буде декілька хвилин, та в цих обіймах виростають крила, та в цих цілунках є любов свята. Я, знаєш, мама, і у цьому сила. Чотири літери і все моє життя.